Більше грошей, більше проблем? Так, це правда. Але тільки якщо ти не знаєш, як з ними поводитися. Ми в нашій трейдинг-спільноті завжди кажемо: гроші – це свобода. Та вони дають тобі вибір. Але водночас з грошима з'являються ті, хто хоче їх від тебе просто так. Часто це, це рідні. Це, це, ну, це реально виклик. Один із способів, який працює для багатьох, звучить так. Коли до тебе приходить хтось із родичів і каже: я хочу запустити бізнес, дай сто п'ятдесят тисяч доларів. Ти не йдеш у партнерство. Бо партнерство з родиною – це мінус до святкових обідів і плюс до драми. Що робити? Якщо людина вперше просить і тобі не шкода, даєш, наприклад, п'ятдесят тисяч. Це не позика, це подарунок. Але з чіткою умовою, типу, це один раз, ніколи більше не просив мене грошей. І ми більше ніколи про це не говоримо. Ось так ти залишаєш стосунки чистими, без боргів, без образ. І повертаєшся до свого фокусу – трейдингу, інвестицій, зростання капіталу. Цей підхід не про жорсткість, а про межі. Ми вчимо не просто заробляти з ринку. Ми вчимо контролювати гроші, а не дозволяти їм керувати тобою.